На Херсонщині Збройні сили України за добу знищили склади з боєприпасами у 3 районах області, пункт управління та поромну переправу. На вулицях Херсона стає все більше бездомних тварин. Місцеві волонтери намагаються їх прогодувати. Показує вистави та займається з дітьми. Майстер народної творчості з Херсонщини починає життя у Кривому Розі. Протягом доби російські війська обстріляли з реактивної, ствольної артилерії, танків райони 23 населених пунктів Херсонської та Миколаївської областей. За інформацією Генерального штабу, війська РФ тримаються на зайнятих рубежах, завдали авіаційних ударів у напрямку 4 населених пунктів – Лозового, Великого Артакового, Хрещенівки та Сухого Ставка. Спроба наступати у район Потьомкиного отримала відсіч Збройних сил України.
Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю на території Донецької області та утриманні окупованих районів Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей, а також створення сприятливих умов для відновлення наступу. Ворог завдає авіаційні та ракетні удари по військових та цивільних об'єктах на території нашої держави. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін.
Три авіаудари по українських позиціях у Бериславському районі Херсонщини підтверджує оперативне командування «Південь». Вони не мали успіху, натомість один з російських штурмовиків отримав ушкодження. 18 авіаударів у відповідь завдали Сили оборони Півдня. Їхніми цілями були командні та опорні пункти, склади з боєприпасами та пальним, логістичні шляхи постачання військ РФ. Ураження резервам та запасам російських сил задають і бригади ракетних та артилерійських військ Збройних сил України.
Ракетно-артилерійськими підрозділами відпрацьовано низку вогневих завдань по 9 пунктах управління, 2 паромних переправах, 2 пунктах управління безпілотниками, по засобам протиповітряної оборони та по скупченню ворога. Триває вогневий контроль над Антонівським, Каховським та Дар'ївським мостами.
Протягом дня Збройні сили України знищили ще 5 складів з боєприпасами у Баштанському, Бериславському та Херсонському районах, пункт управління безпілотниками в Правдиному та поромну переправу біля Козацького. Генеральний штаб оприлюднив інформацію про втрати російських військ у Таврійську після влучного попадання Збройних сил України у їхнє місце дислокації. Втрати становлять понад 2 десятків одиниць озброєння та техніки. За даними Південного командування, за добу демілітаризовано 102 особи, 6 танків, гаубицю МСТА, систему «Град», мобільний міномет та 8 одиниць автомобільної та броньованої техніки. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Це Тася і Нікі, мати та донька. Усі розуміли, розказує господар Олег, що буде важка дорога, можуть виникнути проблеми з орендою квартири, бо не всі хочуть здавати з тваринами, але такого питання, як залишати чи брати з собою собак, не виникало.
Коли ми виїжджали з Херсону, ми взяли з собою двох наших маленьких собачок. Куди ж їх подіти, вони ж як діти, це ж члени нашої родини. Всю подорож вони дуже хвилювались, вони отримали великий стрес, ми самі отримали великий стрес. Так сталося, що ми деякий час провели в Миколаєві, потім вирушили до Одеси, тож для собак стрес знову повторювався.
Звичайно, говорить волонтерка Марина, більшість господарів забирають своїх тварин з собою, коли їдуть з окупації, але є і ті, які покидають їх і залишають на вулиці. Деякі з тих тварин не пристосовані до самостійного життя.
Бывают чудеса, мы пристраиваем их в хорошие руки, ищем им дома, но это капелька в море. Очень много стало животных, причем много бездомных животных стало не просто обычные собаки, но еще и породистых очень много.
Притулки для тварин нині переповнені. Якщо раніше була допомога від організацій з різних міст та країн, то зараз доставки кормів у Херсон практично немає, розказує операційна директорка громадської організації UA Animals Ольга Чевганюк.
У нас є база притулків великих та маленьких, з якими ми тримаємо контакт. Люди залишають там заявки через нашу Фейсбук-сторінку та через наш сайт і, власне, отримують фінансову допомогу. Ціни в Херсоні зараз дуже високі, тому ми намагаємося допомогти тим, чим можемо. Бувають дуже скрутні становища в притулках, тому що, звісно, у людей важка ситуація, в них немає доходів, вони обмежені в своїх діях і так далі. Тому ми намагаємось допомагати якомога більше.
Евакуацією тварин держава не займається, вивозять їх лише благодійні організації, та й тих замало, говорить волонтерка Анастасія Соколюк. За її словами, вивезення тварин – важкий процес. Собаці або кішці має бути комфортно, як це можливо у таких умовах, бо дорога може тривати до тижня.
Наш фонд вже вивіз 39 тварин. У перші дві поїздки ми просили, щоб господарі самі організовували переноски чи клітки. Та зараз клітка вже не є обов'язковою умовою. Ми самі вже зробили. Також ми вивозимо тварин без супроводу їх власників. За твариною дивиться наша людина.
У притулках зараз зусилля зосереджені не тільки на догляді за тваринами і вигодовуванні. Волонтери продовжують лікувати і стерилізувати чотирилапих. На це витрачається чимала сума, говорить Ольга Чевганюк. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Андрій Богун з Малої Олександрівки. До повномасштабної війни чоловік керував театральною студією для старшокласників і студентів у Великоолександрівському районному будинку культури і вів гурток лозоплетіння.
На даний момент я з більшою частиною сім'ї знаходжусь в Кривому Розі.
Як переїжджали, перебиралися, це окрема історія. Йшли пішки з одного населеного пункту в інший 12 кілометрів, якщо мені пам'ять не зміняє. І йшли налегке. У нас була своя легенда, куди ми йшли, то щоб нас випустили через блокпости. Тому ми не брали з собою багато речей, труси, пряники, паспорт, кожного в рюкзаку і все.
У Кривому Розі познайомився з представниками місцевої театральної спільноти, говорить Андрій Богун. Один із них, Павло Осіков, надав свій арт-майданчик і допоміг організувати показ моновистави водночас. Частина доходів пішла на Збройні сили України.
Мало ресурсів на себе бере, тобто не треба багато предметів, не треба багато якогось там світла, музики і один актор всього-навсього. І я являюся цим актором. Опрацьовуємо бомбосховища, у них виступаємо, тому що краще нехай будуть бомбосховища театрами, аніж театр бомбосховищами.
Влітку займався в театральній студії з дітьми переселенців і вів гурток із лозоплетіння для всіх охочих, розповів Андрій Богун. На вистави, на гурток із плетіння лози, на заняття в театральну студію приходять багато жителів Херсонщини, і односельців, і тих, кого познайомила в чужому місті війна, говорить чоловік. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.